На сьогоднішній день е, треба подякувати тим, хто, хто придумав скотч, двосторонній скотч, звичайний скотч. Він нам всім дуже допомагає, але інколи, коли треба його зняти з того чи іншого предмета, виникає нерви, бо не можна його віддерти. На стіні не тримай, а зняти з пристрою, ну, з, з предмету його не можна. І хочу з вами поділитися вже перевіреним, тому що в інтернеті дуже багатько рекомендацій, але я вже вам, вам скидаю ту, як, яку я вже перевірив на собі. Ось це дві ленти, тобто тримачі, які тримають баночки для спецій. З, з однієї я вже зняв, ось цієї, а з цієї нам, нам тільки треба зняти. Що, що зробив я? Я промазав олією, ось в мене в блюдечці є олія, я промазав олією цю першу. Вона постояла хвилин десять, я, я прогрів її феном. Ось в мене фен тут збоку, я прогрів її феном. І легенько ногтем вона зняла. Те ж саме зараз я, я зроблю із другою. І після чого я зараз її промажу, включу паузу, а потім включу вже, вже тоді, як, як буде продовжений сам, сам процес зняття ленти.